Я катаюсь на велосипеді з дві тисячі двадцятого року. Мій чоловік, який зараз теж військовий, він мені так прищепив любов до цього виду спорту. І цього літа я разом зі своїм батьком проїхали шлях український Каміно Подоліко. Каміно Подоліко – це частина європейських шляхів, паломницьких шляхів. Вони є в дуже багатьох країнах Європи. Останнім часом молоді люди часто проходять ці шляхи для того, щоб щось собі довести, перевірити свої сили. І дуже круто, що такий шлях з'явився, власне, в нас на території України. Він проходить територію Вінницької області, Хмельницької області, починається у Вінниці і закінчується в місті Кам'янці-Подільському. Ось і, власне, ми з татом його проїхали на велосипедах. Коли ми з татом почали планувати вже цю подорож, то хотілося, щоб вона мала не тільки сенс такого якогось відпочинку активного, а щоб вона ще й мала якусь таку більш важливу мету, більш важливу місію. В мене є подруга, в якої в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року загинув чоловік Пилип на позивний Коді. І я ще раніше хотіла зробити щось в пам'ять про Пилипа. Я небагато знала цю людину, але це неймовірна людина, яка так само багато подорожувала, яка дуже багатьох людей надихала. Він хотів бачити як можна більше, вчитися як можна більшій кількості речей. І воно якось так для мене співпало дві цих події: і бажання для себе щось довести, проїхати цей шлях, і, власне, бажання донести як можна більшій кількості людей якусь інформацію про Пилипа. І тоді я, власне, вже узгодила з Мариною, моєю приятелькою, з дружиною Пилипа, як це все буде відбуватися. Ми продумали, що це ось будуть такі таблички для того, щоб люди на вулиці могли там підійти і задонатити для підрозділу, в якому Пилип перебував, і прочитати інформацію про нього більш детально, якби таку як історію його життя з фотографіями, з усім. І окрім того, ми з собою ще брали листівочки, так як Пилип дуже багато подорожував, в нього була така майже <laughs> навколосвітня подорож, але такими дуже цікавими країнами. Він був у Ірані, він був у Йорданії, і в Грузії, і в дуже таких нетипових, нетуристичних місцях, нетуристичними стежками він мандрував, і там дійсно дуже неймовірні фото. І ми так само надрукували фотографії як листівки, а з іншого боку так само можна було трохи прочитати про нього і зайти за ку ар-кодом і задонатити підрозділу Пилипа.
Коли, наприклад, ми їхали, люди просто затримували погляд, а вже коли ми приїжджали на місця, наприклад, в якісь садиби, які знаходилися на шляху на Каміно Подоліко, люди і донатили, і розпитували. Дуже багато хто розповідав свої історії, тому що зазвичай ті люди, які надають прихисток на Каміно Подоліко, вони так само є і волонтерами, і мають якусь активну позицію, і їм це було цікаво. Так само мене, наприклад, абсолютно вразило, коли в місті Бар ми приїхали до публічної бібліотеки міста Бару, і там потрібно було поставити відмітку, є такий паспорт пілігрима на цьому шляху, і потрібно в кожному місті ставити відмітку. І там ці жіночки, які працювали в бібліотеці, вони просто плакали, тому що там їх було троє, і в кожної з них сини так само на війні зараз, і так само в мене чоловік на війні, і ці жінки, вони дуже пройнялися цією історією. Взагалі, з Пилипом я познайомилася ось через свою приятельку. Так вийшло, що і Пилип ще до нашого знайомства, і мій чоловік долучилися до одного і того ж самого підрозділу, це батальйон «Вовків Да Вінчі» п'ятдесят дев'ятої бригади. Тільки там мій чоловік, наприклад, він в аеророзвідці був, а Пилип був штурмовиком. І, власне, збирали ми саме для «Вовків Да Вінчі», які знаходяться вже понад рік на Покровському напрямку, ось в тому районі. Збирали на дрони, на еф пі ві, от, власне, для того, щоб можна було і помститись так само за Пилипа. Зібрали загалом ми п'ятдесят тисяч гривень, нашої мети банки ми досягли. Це був дружній збір, тобто банка, яка була прикріплена до основної банки від «Вовків Да Вінчі». Він ніколи не засуджував того, що він не розумів, того, що йому було невідомо. Дуже легко йому давалися мови. Ось, наприклад, коли він мандрував південно-східними країнами, то він там і фарсі трохи навчився. Ну і, звісно, що англійською також володів і легко знаходив комунікацію з іншими людьми. І в «Вовки Да Вінчі», в загалом Збройні сили, він потрапив добровільно, тобто це було його свідоме рішення, він цього дійсно хотів. І хоч в нього не одразу вийшло потрапити саме в штурмову частину цього підрозділу, але він цього дійсно прагнув, і він прям добивався цього, він хотів бути гідним цієї держави, бути гідним інших людей, які в попередні століття її захищали. І також, коли він е, йшов е, на війну, він говорив таку фразу, що я жив для себе все своє життя, а тепер я хочу пожити якби для когось, ну і, власне, для своєї країни. Взагалі ми спочатку думали про те, що ми подолаємо цю відстань е, пішим походом, але на піший шлях потрібно там два тижні орієнтовно. Ми подумали, що забагато, <laughs> занадто довго, тому вирішили все ж таки на велосипедах. Е, я до цього каталась на велосипеді, тобто це загалом таке моє хобі.
Ось, а тато десь місяць перед тим, як їхати, він там теж тренувався, катався в себе в селі на велосипеді. Ну, тобто загалом у нього така доволі непогана фізична форма. Ось, тому ми були готові. Тобто загалом нам вдалося це не, не так складно, як може здаватися. Тому якщо хтось раптом хоче на велосипеді подолати і вагається, це можна зробити. От, тому, ну, звісно, що край... найбільше, напевно, вирішує це спорядження, там, якість велосипеда і так далі, але це все цілком реально. Прям такої ще чітко сформованої нової мети немає в мене, але от тато, він прям вже загорівся тим, щоб досліджувати нашу місцевість, Одеську область. У нас, наприклад, на півночі області є Кодимщина, яка теж дуже багата на такі е, культурні шари, скажімо так. Там є і села цілі з очеретяними хатами, які вкриті очеретом, і там багато дійсно збережено такої спадщини там в вигляді вишитих сорочок, якогось фольклору і так далі. Тому зараз тато, в нього це така ідея, що треба досліджувати тепер своє, треба їхати на Кодимщину.